Цього разу, як завжди, слідкував за гравцями на сервері і наткнувся на таку картину, де двоє гравців борються на якійсь платформі, скоріш за все, це чиясь база. Ну або я взагалі не розумію, навіщо вони тут зібрались. Злітають тотеми, і гравці падають вниз. А, стойте, ще забув, тут ще є отакий от ведмідь. Вони трішки на землі побились, а потім розійшлись. Через декілька хвилин зустрілись вони знов там ж на тій платформі. А тепер ми можемо зрозуміти, що база це Shadowfiend, а кошмарить їх Кокі Азія. Потім до Кокі приходить ще тімейт, і тімейт починає ставити блоки вверх, як наче зараз планується скидання динаміту. Він впевнено прямує до своєї цілі, проте в якийсь момент спотикається і падає, на що потім забиває хуй. Більше він до рейду не повернеться. На цю базу повернувся я спідранер, після чого наші пацани почали бить друг другу йобла. Далі чекає невеличкий перекур, і ведмідя, походу, це вже повністю заїбало, і він вирішив взяти в руки топор і набить їбало обідчику. Так як в Шедофінда це не получилось, я спідранеру потрібно в соло вирішувати це питання. І тут я думав, габела уже нашому захиснику, в нього залишилось одне хп, проте азіатик дає час йому підхилиться. Ну і все, а потім розійшлись. А ні, стойте, тут дубль два від ведмідя. Ну результат такий же. Наступного разу вже Азія намагається зарейдити цей шалаш. Ну все, це саме нелюбиме місце їх. А от такого я точно не очікував. Прийшов Мамут Трахау і ще два тіпа. Тепер їх четверо, ахуєть. Ви теж, пацани, підете попробуєте зарейдити. І дійсно вони спробують, тільки тут вже все не так просто. Ви подивіться, який механізм побудували, аби тільки той блядський блок там не ставити. Але в якийсь момент машина заглохла і далі блоки не двигаються. Потрібно визивати того самого типа, який шарив всі хуйні просто. Кожен механізм він наїзусть знає. І от він прийшов, будемо звати його Льоха. А Льоха це той самий Кокі Азія. Спочатку щось не получилось, проте потім все пішло як по маслу. Бля, я навіть не знаю назву оцих блоків. Ви подивіться, що він робить. Геній сучасності, та дайте йому, блядь, двадцять гривень, він нам ядерку зробив в Україні. Ну і все, додвигали блоки до потрібного місця, залишилось скинути динаміт. А динаміт падає так чітко, що підриває навіть приват. І все, пацани на розслабоні забирають собі весь лут в скринях. Отак і завершився цей рейд, що ви думаєте?